Швидко, без емоцій і не заважаючи головним героям кадрів – військовим. Так працює український фотокореспондент Сергій Нужненко. Його роботи представили на виставці, яка має назву «На війні» і присвячена бригаді оперативного призначення «Кара-Даг». Чоловік розповідає, працює на бойових з військовими з перших днів повномасштабного вторгнення.
Тоді війна була якось одна, тому що тоді не було дронів. Зараз, це просто якщо порівняти зараз там, з двадцять четвертим — двадцять п'ятим роком, ж заїхати на позиції, навіть до якоїсь артилерії, яка знаходиться дуже далеко від лінії, умовно, це небезпечно. Тому дрони, тому що дрони, дрони, дрони. Навіть от ми з колегою заїжджали два тижні назад в Покровськ, через десять хвилин прилетів просто еф пі ві-дрон.
Чоловік розповідає, професійною фотографією займається вже десять років. До війни знімав подієві репортажі від акцій протесту під Верховною Радою до святкування Маланки у селах. Та як тоді, так і зараз, на війні, найголовнішим в його роботі залишається відсутність емоцій.
Задача зробити свою роботу професійно. Тебе, тобі не повинно там заважати ні там якісь там твої там болі в колінах чи ще щось. Ти повинен приїхати, зробити свою роботу якісно, тому що, тому що від твоєї роботи плюс залежить і безпека хлопців, які працюють, ну і твоя власна безпека.
Сергій ділиться, за кожним кадром стоїть своя історія. Її він і намагається показати.
Ти кожну свою фотографію ти пам'ятаєш, де ти її зняв, при яких умовах зняв. От я пам'ятаю, що там ось, ось це поле соняха, воно біля в районі Покровська. Ми верталися з позицій, де щось поруч прилетіло. Ну, ми не встигли зрозуміти, але саме ці, оці полях, поля соняха, їх на Донбасі дуже багато. І от цей вересень, ці поля вже ніхто не збере, вони так залишаться. Це Артем. Я завжди у хлопців розпитую, ким вони працювали вже в цивільному житті. Пам'ятаю, в соцмережах був такий тренд, що типу, я не народжений для війни, хай от Артем в цивільному житті працював на металургійному заводі, він з Запоріжжя. А в той момент, коли я там працював, він був командиром артилерійської гармати два ес один. І в цей момент вони просто ведуть вогонь по російській армії, яка наступає.
Поруч з роботами Сергія на виставці представлені і знімки Ігоря Лаврова. Запорізький фотохудожник цьогоріч мобілізувався до лав Кара-Дагу. І тепер замість пейзажів Хортиці знімає тих, хто працює на передовій. Чоловік ділиться, портрети робить в першу чергу для своїх побратимів, особливо для тих, кого більше немає в живих.
В нього був позивний Поляна, це був такий здоровенький хлопчиська, але в душі був як дитина. І йому дали автомат, а він каже, дайте мені кулемет, крупнокаліберний. Коли там при-, приходив на позицію, прострілював повністю там дві обойми, вистрілював по посадці, щоб підари замовкли і сиділи там, і, і навіть не рухались. І все, наставала тиша, всі там відпочивали, і не було навіть пострілу з їхнього боку. Моя мета – це розкривати хлопців і робити такі світлини, щоб вони бачили себе такими, ну, гарними, цікавими людьми, воєнними.
Виставка «На війні» працюватиме у Запорізькому туристично-інформаційному центрі до другого березня. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.